Привіт, на пірюці у нас свіженька Camry 70. Це Америка. Тільки бампер, нічого страшного по кузову немає, якісь мінімальні царапинки. Повністю все в ідеальному стані. Хороша комплектація, до речі, комбінований салончик. Всі вікна оригінальні, є скольчик на лобачі, тут його видно. А так в загальному, ну, на вм'ятинка на арці і на бампері там маленькі притертості знизу. Кліма працює, пропусків запалення немає, дроселька робоча, в принципі, помилок немає. У нас проблема, бачу, по підйомнику. Підйомник дверки, тобто блок управління дверей. Звідси працює, звідси не працює. І задній у нас теж звідси не управління, заднє це працює, задня ліва не працює. Все, що по автомобілю, в принципі, так. Хороша резина, більше на сезонку подібна. Гальма обслужені. Ну, цікава тачка. Всім гарного дня, автопідбір на зв'язку. Працюємо далі.